Привіт. А не кажемо привіт. Я нічого не говорю.
Ні, просто чувачі робимо.
Давай. Чувачі. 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 Премія мені. Премія мені. Премія мені.
Премія мені, премія мені, премія мені.
А я виграв, я перший беру.
Премія мені.
Серйозно?
Да. Жуйте, жуйте добре. Все, все.
А ну давай. Живеш.
Живу.
Я опять вгадую, да? Як так можна? Перший не попав.
Ні, ти попав добре.
На премію попав. На премію влетів. Я не повірю.
Премія мені. <laughs> Зараз виплюне, виплюне. Ігор.
А це точно? Премія мені.
А, блін.
Боже, поможи.
Я виграла. Я живеш, живеш, то я пошутив.
Угу. Живеш.
Ура. Раз, два, три. Це, напевно, будеш.
Так що ти вибрала тут? У мене є. Це я точно вижив 100%, бо в мене є одна ідея. Я вижив, так? Да?
Вижив.
Вижив. А я просто, мабуть, знаю, що ти вибрала. У мене інтуїція сработала. Якщо тут А2, то, мабуть, або там, або там.
Або там, або сям.
Або взагалі знизу може бути. Будь ласка.
Або там, або сям. Зараз підкинете назад.
Живеш.
Ну, блін.
Ну да.
Я хочу премію в цьому місяці.
Ні. Ну ніяк не буде. Я зараз
Якщо не залетить в рекомендації, то ні в кого з нас не буде.
Факт. Дивись. Я живу 100%.
Живи. Добре.
Живеш.
От блін.
Хочеш виграти?
Да.
Точно?
Їж, їж, я виграла.
Серйозно?
Ні. Живеш.
Спасибо.
Ладно.
В мене один. В тебе один.
В мене один.
Ні, в тебе один, в мене два.
Ти два, я вже два з'їла.
Ну, тобі один. А мені два.
Ти вже щось не то кажеш.
Живеш.
Ото, да?
Якщо розсудити логічно, тут виграшний твій, тут виграшний був.
Я вже забула, де був виграшний. Я просто наугад їм.
Серйозно?
Да. Живеш.
Та ну як? Давай.
А метелик не схотів і на квітку пересів. Ти виграв?
Ще одно.
Прикольно.
Коротше, дивись. Сів метелик на травичку.
Це мій лайфхак.
Оце тут. Ну ти не могла по центру поставити. Або знизу. Давай тако. Щоб не тобі і не мені.
А чо?
Я зараз вибираю пельмень. Ти мовчиш, нічого не кажеш. Я вибираю вареник, ти вибираєш пельмень. А ні, то так теж не чесно.
Так мені лучше. Ну да, ми закриваємо очі.
Ну, наприклад, я зараз. Ні, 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 ні. Ну ти знаєш, де зараз твій виграшний. Ну ти розумієш, де.
Ну да.
І я розумію, де мій виграшний.
Ну і ми зараз я вибираю тут, а ти тут, і ми закриваємо очі.
Наприклад. Да. Ні, не закриваємо очі. Ми просто кажемо, хто виграв. Понял?
Не поняла.
Коротше, все, граємо ігру так, як вона і гралася.
А, ну давай, ти скажеш, потім я скажу, і потім ми вскриваємося.
Да, і потім ми скриваємося, чи ми правильно вибрали, чи ні.
Добре.
Я вибираю. Страшно. Я вибираю середній. От я вибрав середній. Ти мені скажеш, чи ти.
Я взяла цей. Кажи, Ігор.
Я премія, да, моя.
Премія моя.
Давай переіграємо. Переіграємо.
Дякую за гру. Дякую за гру.
Сделаємо вид, давай, що ти виграєш, що ти виграла.
Ніхто без премії. Всі без премії осталися. Все, Ігор, пошли работать.
Заробляйте гроші і купляйте вареники.